Всім привіт! Вирушаю зараз на огляд дуже цікавого автомобіля Porsche Cayenne. Дуже дорогий автомобіль, як для свого року, 2017 року машина, 70 тисяч пробігу. Замовник огляду живе в Україні, не питав його, як він буде розмитнювати, не знаю. Йому потрібен огляд автомобіля, а я таким займаюсь. Як міг, мінімізував всі ризики запитаннями по телефону. Машину продає приват. В даному випадку це є перший власник автомобіля і єдиний власник. Ніколи машина бита не була, ніколи фарбована не була. Ідеальна машина. Ну, поїду, подивлюсь, 375 кілометрів, чесно кажучи, по приватах моя позиція така, що треба шукати навколо себе і шукати виключно такі свіжі, як гарячі пиріжки, оголошення, резервувати, їхати. Дане оголошення з продажу Porsche Cayenne вже не свіже, певний час машина продається і не продалась, завжди є сумніви, але так як продавець німець, все ж спробуємо поїхати. Тим більше, що розказує, що машина ідеальна. Ну, ціна не низька, ціна, як бачите, 49 500 і лише 500 скинув, може і справді ідеальний автомобіль з причини високої ціни залишається доступним досі. Хоча відстань немала, 375 кілометрів, але поїду на Теслі. Ну от, залишилось мені 100 кілометрів до адреси по Каєну. Знову маю 100% зарядку. На 350 кілометрів є. Ще нічого не платив. Ну, з клієнтом я домовився, звичайно, по 6,2 літри дизелю на 100 кілометрів. І це не залежить від того, чи я безкоштовно заїду, чи ні, це моя економія. Ну, бо якби, скажімо, зараз тут було зайнято, я би поїхав, звичайно, на суперчарджер заряджатися, тому що треба встигнути на назначений термін. Ніхто ж ждати не буде, що я скажу, <laughs> заряджався. Не піде так. Отака ситуація. Так що не скриваю, на цьому іноді економлю. Якщо поїхав на електромобілі, якщо повезло, що все не зайнято, трохи досвід є, куди їхати, які заправки, які зарядки, помагав нерідко нашим людям, українцям, які попали в Німеччині в ситуацію, що немає реєстрації, нічого немає де заправити навіть за гроші. А я їм показував, де безкоштовно. Все, дякуємо за безкоштовну зарядку. <laughs> Поїхали далі.
Приїхав вже на місце призначення, маю ще 288 км запасу ходу, але термін назначений в мене значно пізніше. Маю ще 2 години, тому можу ще підзарядитись до отказу тим часом. Так буває в більших містах. Гельзенкірхен, магазин також Lidl. Заїхав, і тут обидві зарядки, і потужна, і малопотужна зайняті. В самому центрі міста він назначив стрілку. Приват, не знаю. А от він, напевно, там жде. Да, 100 балів, от Порш стоїть. Ну що, я біля машини, так як я й думав, продавець чистий німець. Парковочних вмятин я не бачу. На предмет покраски маю сумніви, що тут все клас. Я так думаю, що права дверка і задня дверка лакувалась. Не оббито. Зазорчик тут якийсь маленький. З цієї сторони нормальний біля фари зазор, бачите? Оцей от. А з тої сторони зазору немає. Бачите, впирається капот. Так, тут зазор нормальний. Тут не дуже, якийсь опущений капот. Тут зазор також ненормальний. Так не буває в Порше. Тут норм, а біля фари бампер опущений. І тут те саме, ніби впиралася вона бампером. Тут норм, спереді збільшений зазор. Бампер як ніби висить. Так, цей зазор нормальний, але видно тут, що щось красилося. Не видно, ходить німчик. Ну от ліве такі видно, робилась задня дверка і передня дверка. Звідси от добре видно, що робилось. Переднє праве крило ззаді робилось. Тут нормально на стелі, на даху вірніше.
Кришка нормально. Так, а тут що, також красилось, що ли? Ні, це отліви точно не фабричні якісь. А може так треба? Ні, так не треба. Робилося. Зараз поміряємо. З заднього лівого крила. 180, 180, 170. Ну тут видно, що не робили заднє крило. 190, 205, 218, тут 270, 208, 224, 220, тут вже ненормально. 176, 291, 415 спереді, 348. Ну, по телефону сказали, що не крашено. 333, 334, 399. Так, по обслуговуванню. Тормозні бліни в класному стані. Резина Мішелін така собі, могла бути краще. Диск в одному місці коцнутий. Цей диск також має парковочну вмятину. Резина нікакуща. Порепана, старінна Мішелін. Де він таку взяв на таку машину? Йдемо далі. Йдемо далі. Тут нормально. Резини нема, нема резини. Зазорчик мені не подобається. Теж в Порше так не буває. Дивіться, тут більший зазор, тут менший зазор. І тут торчить наружу дверка так трохи, трохи. Порше так не буває. Але найбільше запитань у мене попередку. Передок просів. Реально біля фари отут є зазор, а тут нема зазору взагалі. Бампер висить. Просто бампер висить. Так. Знизу подивимось. Тут все чисто, ніяких підтьоків, нічого нема. Будемо дивитись під капотом. По телефону казали, що машина ні разу не роблена. Хазяїн перший, всі діла тут. По городу вона накатала, дивіться, що це. Не є good. Машинка, руль також з залисинами. З залисинами руль. Ручечка така собі. Льотчики літають. Да, 50 тисяч машина. Я б то перехрестився даже. І тікав би, ну але зараз буду телефонувати. Так, тут вмятинка від ремня. Зараз відкрию капот, головне, що там покаже. Що там у нас під капотом. Капот у нас крашений. Видно, що крашений.
Так, з середини, що у нас тут? Норма. Да, тут все в пластмасах. Не дасть вам, звісно, знімати. Нічого тут не видно. Ну, повністю все в пластику. Зателефоную я спочатку замовнику огляду. Скажу те, що я вже побачив. Номер кузова на всіх деталях. Скажу те, що я побачив. Зазори мають невідповідність на правому крилі, особливо було воно коцнуте справа. І зроблено далеко не ідеально. От так от виглядає. Тут трошечки подерто. Також подерто, трохи, бачите. Кришечка працює. Ну, ззаді тут проблем не було. Ні, всі зазори ззаді класні. Зараз заведемо її. Послухаємо, як працює. Хоча я думаю, що навряд чи це потрібно. Розкажу зараз клієнту, що вона роблена, крашена, і він не схоче її брати. Я так думаю, я б не схотів ніколи. Ну що, двигун то робить відмінно. Нормально робить двигун. Царапки всякі. Не дівчинка машина. <laughs> По телефону говорить ніби з клієнтом, який має приїхати. Ну це уловку я цю добре знаю. На таку фігню я давно не ведусь. Це <laughs> 20 років назад можна було, та більше, 25 років назад. Мене так дурити можна було. Так. Як же ж то показати ці розводи? От я думаю, зараз я найду такий. О! Отак видно. Бачите, на задній дверці, да? Зверху. Тут і знизу є. Ні, знизу тут зараз незаметно. Тяжко це показати. Але видно, бачите? Поліроване, воно видно, не оригінальне. Зверху посередині дверка. Бачите, от ліве. Це не та структура фарби, що треба. О! Трохи видно, трохи видно. Трохи видно.
Вздовж отак, на задній дверці. На задній дверці видно, що воно не оригінальна фарба. А, от так от видно, бачите, да? Задня дверка, задня права. Чітко видно. А ну-ка, от так от. О, тепер, по-моєму, і переднє видно. Зараз приближу. От, обидві зараз видно. Бачите? Не оригінал. Коротше кажучи, не раджу я замовнику огляду цю машину. Хорош поки що дивитися, позвоню я спочатку замовнику огляду, бо, скоріш за все, нема тут що далі дивитися. Реальний це, звісно, частник. Він каже, що це були подряпини, ну, але по факту я не можу стверджувати, що вона була бита, але вся перекрашена машина ще й нерівними слоями фарби за 50 тисяч євро старої моделі Porsche Cayenne 2017 перший місяць. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що не варто цю машину купувати. Дивіться, ну конкретно просто видно передні двері, дивіться, там <laughs> не подряпини. Передні двері, от звідси чітко, класно видно. То не є подряпини. Зараз знайду проекцію, з якої це все. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте даний автомобіль, як ви дивитесь на такі покупки. Слава Україні! Смерть проклятим москалям! До наступних зустрічей!